Чи мають українці права і чи захищені вони Конституцією? В ефірі програма "Сила закону". Вітаю вас. Протягом тижня до нас зверталися і телефонували люди, які ставили свої запитання правозахиснику Олексію Гуцуляку. Далі дивіться відповіді на них. На телеканал НТК звернувся мешканець Коломиї. В нього є земельне питання. Далі ми слухаємо інтерв'ю і потім ваш коментар.
У серпні місяці 2008 року я звернувся в організацію для того, щоб приватизувати земельний участок, відведений під будівництво. Я предоставив всі необхідні документи для цього, для приватизації, а також рішення суду про розподіл будинку, так як змінилися власники. Проживав один хазяїн, стало два. Судом визначено пропорційний розподіл будинку і господарських споруд відносно 42 частини і 58 частин. Коли вони проводили розподіл, вони не розділили згідно рішення суду земельної ділянки, а долучили до земельної ділянки, яка відведена під будівництво, частину тої ділянки, яку я використовував під грядки коло дому. І включили мені в земельну ділянку для обслуговування будинку. А ту частину ділянки, яка належить під забудову, була виділена міськвиконкому ще в 56-му чи якому 58-му році, вони віддали під сад. Я ніколи не думав, що я заплатив гроші за це і можуть так взяти і з таким порушенням законом ділити цю ділянку. Я ж в деталях не розбирався. Коли я одержав акти, в липні місяці 2011 року я отримав акти, я вже детально розібрався в обстановці цій. І вже півроку ходжу, я нічого не можу добитися. Я просто дивуюся, ну як це можна так грубо порушувати закон, безнаказано це все робити, ніхто не несе відповідальність.
Глядач скаржиться на те, що є рішення суду, і рішення суду тут чи виконується, чи не виконується. Якщо виконується, то він з його слів, що він якісь певні акти підписав. Тепер виникли розбіжності щодо цього рішення, і людина звертається в всі можливі державні установи для того, щоб належним чином це питання вирішити. Але хочу зазначити, що Земельний кодекс передбачає, що будь-який спір, що стосується землі, може вирішувати за заявою особи з дня, коли людина звернулася у тижневий термін. За заявою цієї особи даний спір розглядається державною міською владою, яка уповноважена розглядати спори щодо відведення земельних ділянок. І, безумовно, всі учасники, які мають відношення до даного спору, повинні бути належним чином повідомлені, повинні бути присутні під час розгляду цієї справи. І якщо, наприклад, вже буде винесено рішення, і будь-хто з учасників з цим рішенням не згідний, він може це рішення оскаржувати в суді.
Проте, от людина каже, що звернулася в усній формі, поговорили, в усній формі вони там ті чи інші питання для себе прояснили, хоча є процесуальний порядок. Тобто офіційно людина звертається, офіційно отримує відповідь. Якщо людина має такий спір, вона може тільки в два випадки: звертається в державну установу, за участю осіб це питання вирішується, адже вже рішення було суду, якщо <clears throat> нема згоди, тоді знову ж таки в судовому порядку. І варто зазначити, що все ж таки, якщо є рішення суду, то стаття 382 Кримінального кодексу України передбачає відповідальність за умисне невиконання вироку, постанови, ухвали, рішення суду. Тобто, якщо все ж таки рішення є, чи це фізична особа, чи це державний службовець, якщо рішення суду не виконується, за це передбачена кримінальна відповідальність. Ну а даній людині все ж таки треба звертатися в письмовому вигляді, і в письмовому вигляді ці всі питання в подальшому і вирішувати.
До мешканки Коломиї прийшли робити огляд із газового управління і виявили, що котел встановлений у неї в ванні. І сказали, відповідно, що там для нього абсолютно не місце. Жінка скаржиться, що переобладнати в неї грошей немає, що їй робити далі.
Порядок розміщення газових котлів регламентується державними будівельними нормами України. І ці норми передбачають, що встановлення опалювальних котлів у ванних кімнатах заборонено. Тобто є певні норми. Чому заборонено? Значить, було в практиці летальні випадки. І це заборонено, і перш ніж встановлювати от ці котли, треба було поцікавитися в відповідних державних установах, чи можна це робити. Якщо вже встановили, то треба не забувати, що тут передбачено адміністративне покарання, там досить великий штраф за встановлення цього котла. І раз вже встановили, значить треба демонтовувати. Є відповідні служби, які це демонтують, це в кращому випадку. В гіршому, то це буде штраф. Ну і сама людина повинна розуміти, що є заборона, значить на це є певні причини.
До нас звернулася також ще одна жінка. Вона купила товар на базарі, в даному випадку в нас праска, проте виявилося, що вона не працює, кошти повертати продавець не хоче і товар міняти так само не хоче. Що їй робити в даному випадку?
В першу чергу, якщо людина купляє товар, документ, який це підтверджує. Це квитанція, це чек. Якщо, значить, на цій квитанції зазначається тип товару, вартість товару і дата, коли цей товар був куплений, на яких умовах. Знову ж, терміни гарантії. Якщо закон України про захист прав споживачів передбачає, якщо гарантійний термін не встановлений при купівлі, значить іде в залежності від типу, скажімо, 2 роки. Якщо протягом від дня, коли людина купила товар, протягом 14 днів вона має право цей товар повернути. Якщо, от виник такий спір, значить людина повинна Знову ж таки, процесуальний порядок. Звертається до покупця з офіційною претензією, надає копію чеку, квитанції про купівлю цього товару і просить, що товар, чи якщо закінчить 14 днів, просить в зв'язку з чим товар або повернути, або обміняти, або зменшити вартість, або там ряд великий перелік законом передбачає. Якщо людина належним чином, в даному випадку продавець, суб'єкт підприємницької діяльності, не реагує на цю заяву, заява повинна бути надана офіційно, тобто такий документ, який підтверджує, чи людина прийняла цю заяву до розгляду на другій копії заяви претензії, вона поставила підпис, що цю заяву прийняла до розгляду, чи відправляє пошту рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Якщо, скажімо, протягом 5 днів людина не розглянула це питання, тоді в міській раді, кабінет 11, є представник з Івано-Франківська щодо захисту прав споживачів. Він 2 рази в тиждень приїжджає в Коломию. І ви там з 9 до 11 години в нього прийомний день, якщо я не помиляюсь. І ви звертаєтесь з цією заявою, пишете окремо свою заяву, і тоді вже державний працівник встановлює, є місце порушення закону про захист прав споживачів чи нема. І тоді в цьому випадку вже цю людину притягують до відповідальності.
Розкажіть, будь ласка, хто має пільги при отриманні земельної ділянки, зокрема під забудову?
Пільги мають учасники бойових дій та учасники війни першочергове право на отримання земельної ділянки для будівництва, житлового будівництва, для садівництва, для городництва, також громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесені до першої, другої, третьої категорії, теж мають право на першочергове виділення. Законом передбачено, що протягом року після подання заяви цим людям надають земельні ділянки для їхніх потреб, чи для садівництва, чи для городництва, чи для ведення індивідуального житлового будівництва, чи для будівництва гаражу, тобто для всіх їхніх потреб. Ця категорія людей має першочергове право на виділення безкоштовних земельних ділянок, запасу міського запасу земельних резервів, можна так сказати. І безумовно, це молоді сім'ї. Молоді сім'ї, там хоча б один з членів сімей до 35 років мають право також, законом це передбачено, на безкоштовне виділення земельних ділянок.
У яких випадках, перебуваючи у шлюбі, людина може мати власне майно?
Зараз от у нас вже така система скоро буде правова, як хотілося б це надіятися, як в Європі, зокрема в Америці, що навіть люди одружуються, все передбачають контрактом.
І от щодо майна, майно, яке, тобто якщо будь-хто з подружжя отримав майно, це може бути машина, нерухоме, рухоме, нерухоме майно має статус індивідуального, не спільного сумісної власності, а іменно індивідуальної власності одного з подружжя. Сімейний кодекс передбачає в тому випадку, якщо це майно куплене за власні кошти. Тобто, якщо ви купляєте договір купівлі-продажу, там, наприклад, якогось майна, то вам треба все ж таки належним чином оформляти чи договір купівлі, чи будь-які інші речі, що ви це майно купили саме за власні кошти. Бо у випадку, якщо ви будете, ну, борони Боже, розводитись, у вас виникне питання поділ майна, то в судовому порядку дуже важко буде довести, якщо ви купили, наприклад, житлову, ну, там, приміщення і зазначало, що ви є покупцем, то в суді довести, що ви купили саме це майно за власні кошти, тяжко. То все ж таки, наприклад, покупцем може бути будь-хто інший членів вашої родини. Тобто майно, яке куплене за власні кошти, і майно, яке ви отримали в спадок чи договором дарування, також рахується вашим особистим майном.
Мешканка Коломиї хотіла придбати автомобіль за програмою «Купівля у групах». Уклала договір із «Автотак», проте наразі ні грошей, ні машини. Що робити у такому випадку?
Грошей машини немає і, напевно, вже, якщо не звертатися, то і не буде. Тому що була така організація «Автоплан», яка успішно посівала гроші в такий даний період часу, як це доля цієї організації. А зараз «Автотак». І це питання освітлювало в засобах масової інформації, зокрема 1+1 ТСН була така стаття, що людина хотіла придбати машину, в кінцевому результаті не машини, не грошей. І мені настільки відомо, дана організація не оскаржила, що ця інформація ганьбить честь і гідність, ділову репутацію даної організації. Ну, і це з однієї сторони. З другої сторони, таке поняття взагалі купівля в групах на сьогоднішній день чинним законодавством України не передбачено. Якщо ви <clears throat> підписали цей договір з даною організацією і умови ці не виконуються, і все ж таки у вас збереглися всі чеки, на яку суму ви здійснювали проплату, яка загальна сума, яка заборгованість, треба не зволікати і звертатися в суд. Поки що це підприємство функціонує, якщо є рішення суду, щоб хоча б було з когось стягнути ці гроші. Ну, це такі схеми, це висвітлювало в засобах масової інформації, що це, як казала Маргарет Тетчер, безплатно, безкоштовно сир може бути тільки в мишоловці. Тобто вони розраховують на психологію людей, пропонують там невеликі вступні внески, вигідні умови для купівлі, для отримання машини, такі своєрідні кредити, і люди фактично на це Можна так сказати, реагують, а в кінцевому результаті витрачають значні кошти і опиняються фактично ні з чим. Якщо є такий випадок, не зволікати, звертатися в суд. Тут також порушується, піднімається закон щодо захисту прав споживачів. Порушуються їхні права.
У вас виникла суперечка із чиновниками, представниками освіти чи медицини, сусідами чи навіть родичами, і вам потрібна кваліфікована юридична допомога, телефонуйте за номером телефону 3830 або заходьте, місто Коломия, вулиця Січових Стрільців, 23. Закон має силу. Переконайтесь у цьому.